Вранці на лінію 102 надійшло повідомлення про невідомий підозрілий предмет, який знаходиться на центральній площі біля пам'ятника Тараса Шевченка.
Виїздом на місці було встановлено, що це була сумка, в якій знаходилися особисті речі громадян, який, можливо, тут перебував, сидів і забув. Тобто ми, коли приїхали, чистилася територія від людей, щоб можна було безпечно працювати. І, провівши певні заходи, виявилося, що це все нормально, угроз немає для навколишнього середовища.
Експерти зазначають, що кількість повідомлень про підозрілі предмети збільшилася, проте зазвичай вони не несуть небезпеки. Проте застерігають чернівчан: після виявлення підозрілого предмету ні в якому разі не чіпайте його, а одразу ж повідомте правоохоронців про знахідку.
Люди знаходять такі предмети там, або підозрілі предмети, ні в коєму разі не потрібно їх брати до рук, взагалі чіпати, потрібно зразу визвати наряд міліції, сповістити, там вже сповіщуються всі служби, також і ми. Ми приїжджаємо на місце і вже на місці ми розбираємося, що це за предмет, чи це вибуховий пристрій саморобний, чи це, ну, проста коробка, як в нас завжди буває в Чернівцях, що постійні виклики це на або сумочки, або коробочки.
Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.